Чи вигідно Україні буде інвестувати такі великі кошти для того, щоб відкачати ту ж воду, наприклад, затоплених шахт?
Ну, тому що це наша територія, і тому що там проживали люди і проживають люди, тому а куди цих людей потім? Ну, тобто це, а ми тоді відмовляємося від цього регіону, і, знаєте, і нехай там займаються ті, хто його захопили, так? Але вони що зробили? Вони там зробили безпорядок, побачили, що нічого не можуть з тим зробити. І, звичайно, мені дуже шкода, що наші хлопці гинуть за те, що потім треба буде ще нашим правнукам і праправнукам відбудовувати десятиліттями, розумієте? Тому що запустили ці всі процеси. І в чому ще дуже важка ситуація, що виходять дуже токсичні речовини, і це йде забруднення регіону, і воно потім попадає і в річку, і в землю, і регіон фактично стане непридатним для життя. Це буде як мертва територія. І це потрібно розуміти. І потрібно не тільки для відбудови всієї країни, а на Сході, там, де точаться найбільші зараз такі бойові дії, то і туди потрібно буде і найбільше інвестувати. І питання в тому, що коли це буде, як це буде, в якій це кількості буде, тому що те, що порахували в Лугану на 750 мільярдів, так, з них близько 700 чи 600 проєктів, які стосуються енергетичної інфраструктури, але я не бачила там саме по вугільним питанням, чи буде, але це така буде дуже важка ситуація в цьому регіоні. Навіть якщо, не навіть якщо я впевнена, що ми відіб'ємо і вони знову повернуться до складу України, але ситуація буде дуже складна. І не факт, що ми ті шахти зможемо зберегти і потім далі на них працювати. Тому що тільки по кожній шахті потрібно зробити знову інфраструктуру, адміністрування і так далі. Так, це можуть бути в майбутньому дійсно робочі ще місця і повернутися. Але не знаю, це дуже дороговартісно, дорого і поки що навіть розуміння немає, як воно буде.